Уже менше ніж за місяць ми з вами побачимо четверту сольну пригоду Тора. А отже зараз саме час для теорій. Хочете знати, як саме Джейн стала громовицею і чому у новому фільмі Тор, імовірно, загине? Додивіться відео до кінця і отримаєте усі відповіді. А я починаю. Всім привіт, друзі! Це канал Кіномозок. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Погнали! Трейлер відкриває сцена з Коргом, який збирається розказати дітям про пригоди Тора. Він каже, що Тор рятував Землю уже не менш як п'ятсот разів, що навряд чи є перебільшенням, зважаючи на те, що Тор казав ракеті у війні нескінченності.
Слухай, мені півтори тисячі років.
Увімкнувши нехитру математику, виходить, що Тору достатньо було рятувати Землю один раз на рік та ще й з перервами у кілька років. Далі нам показують, як Тор тренувався для того, щоб повернути собі божественну форму. Імовірно, саме з цієї сцени і розпочнеться фільм. Потім він ще якийсь час потусується з вартовими галактики, після чого вирушить на пошук власних пригод. І у одній з них зустріне Джейн в образі громовиці. Нам показують нову фішку Мйолніра – розсипатися на шматочки для ураження кількох цілей, а потім збиратися наново. І ось вам відповідь на перше запитання. У коміксах Джейн Фостер була хвора на рак, і ніхто на землі не міг їй допомогти. Тоді Одін забрав її у Асгард, де вона виявилася гідною підняти Мйолнір і таким чином отримала силу Тора. Виконавиця ролі Джейн Фостер Наталі Портман підтвердила, що цей сюжетний хід буде відображений у фільмі, але, звісно, з певними розбіжностями, адже Одіна більше немає. А це означає, що відповідь на те, як саме Джейн здобула Мйолнір, ми одержимо тільки у самому фільмі. У наступній сцені Джейн каже, що вони не бачилися вже три-чотири роки, на що Тор відповідає, що насправді вісім років і сім місяців. Як ми пам'ятаємо, Тор і Джейн розійшлися незадовго до подій Рагнароку. Можна було б припустити, що Джейн просто байдуже, коли вони востаннє бачилися. Але насправді це означає, що Джейн була однією з тих, хто зник, коли Танос клацнув пальцями.
Знову вмикаємо математику. вісім і сім мінус п'ять отримуємо три і сім, тобто ті самі три-чотири роки, про які каже Джейн. В наступному кадрі ми бачимо, що Марвел не забуває і про міфологію. Тор і Джейн вирушають до Олімпа на колісниці, запряженій двома козлами. Це Тангріснір та Тангньост. Саме вони за міфологією тягли колісницю Тора, і там, де вони пройдуть, лишалася випалена земля і тріснуті гори. Далі нам вперше показують майбутнього лиходія фільму Гора та його зброю – всечорний некромеч, який і дає йому змогу вбивати богів. У коміксах він був створений богом симбіотів Налом, але оскільки у кіновсесвіті Марвел симбіоти ще досі не з'явилися, тут він може мати інше походження. Прочитавши назву ролика, ви ймовірно думали, до чого тут Бетмен? Усе насправді дуже просто. Роль Гора зіграє Крістіан Бейл, який раніше грав Бетмена. А він, як відомо, здатен перемогти будь-якого супротивника. Отже, відразу можна сказати, що на Тора чекає дуже важке протистояння. У коміксах Гор народився на безплідній планеті, де бракувало води, їжі, а також водилися небезпечні хижаки. Його народ свято вірив у богів і постійно їм молився. Однак на їхні молитви ніколи не відповідали. І тоді Гор поклявся.
Усі боги загинуть.
Наступний кадр просто таки зійшов зі сторінок коміксу «Тор. Бог грома», у якому Тор саме і бився з Гором. До речі, закордонні глядачі, які вже встигли подивитися фільм, називають Гора найкращим лиходієм кіновсесвіту Марвел, навіть крутішим за Таноса.
Неможливо.
Що, погодьтеся, звучить доволі амбіціозно. Далі слідує сцена прибуття Тора і Джейн на Олімп, де Джейн розповідає про свого першого поганця, на що Тор відповідає, що перші ніколи не забуваються. Але у своєму випадку Тор має на увазі не першого лиходія, з яким бився, а те, що Джейн була його першою справжньою любов'ю. Враховуючи назву фільму, можна очікувати, що Тор і Джейн відновлять свої стосунки. Наступний кадр дає нам перший погляд на Зевса.
Однак звикати до Рассела Кроу у ка ве ем а-а, не варто, тому що Зевса, напевно, уб'є Гор. Далі нам показують сцену битви Валькірії з Гором. Зверніть увагу, що б'ється вона саме блискавкою Зевса. А зважаючи на те, що це його головна зброя, навряд чи він просто так її позичив. Судячи з кадру зустрічі Тора і Гора, можна зробити висновок, що поки Тор п'ять років бухав на землі, він встиг зафанатіти від Матриці, адже тут він дразнить Гора точнісінько як Нео. А в іншому кадрі він взагалі вирішив косплеїти Ван Дамма. Дуже цікавою є наступна сцена, коли Джейн на Пегасі прилітає у якусь залу і запускає блискавки. Позаду неї можна побачити п'ять статуй. Ліворуч – Іон, смерть та нескінченність. Праворуч – живий трибунал та спостерігач, якого ми вже бачили у мультсеріалі «Що якби». Ці істоти – це справжні божества кіновсесвіту Марвел, у порівнянні з якими Тор, Зевс та інші просто звичайнісінькі смертні. До речі, за коміксами у смерть був закоханий Танос, і саме заради неї він хотів знищити половину Всесвіту. Остання сцена трейлеру демонструє нам першу зустріч двох богів грому. Зверніть увагу на спину Тора. Після подій фіналу він зробив собі татуювання у вигляді шолома Локі, на згадку про, як він думає, загиблого брата. Ще одна цікавинка прихована у кадрі, де Джейн та Валькірія сидять у кріслах. Зверніть увагу на тих, хто сидить перед ними, а особливо на неї. Це Баст, богиня-покровителька Ваканди. Як і обіцяв, тримайте відповідь на друге запитання. А саме, чому ж Тор має загинути у новому фільмі? На це є дві основні причини. По-перше, коли на початку трейлеру Корг збирається розказати дітям про пригоди Тора, він каже про нього у минулому часі.
Він був не звичайною людиною, а божеством.
А зазвичай в такій манері розказують про персонажів, які вже загинули.
Я розповім тобі історію про чоловіка. Його звали Бонд. Джеймс Бонд.
Ну і друга причина – це те, що Джейн у цьому фільмі постане як громовиця, тобто потенційна заміна Тору. Після подій фіналу склад оригінальних месників почали оновлювати. Замість Тоні буде Роді та Залізне серце, кожен з яких отримає по своєму серіалу. Ну а Стіва вже замінив Сем. Звісно, режисер фільму Тайка Вайтіті каже, що фільм не буде передачею естафети і Тор може повернутися у майбутніх проєктах.
І сам Кріс Хемсворт також каже, що не хоче покидати цю роль. Але усі ми з вами добре пам'ятаємо, як напередодні фільму «Немає шляху додому» Ендрю Гарфілд ледь не клявся про те, що його у фільмі не буде, як і усіх трьох павучків. І всі ми з вами прекрасно знаємо, що вийшло насправді. А отже, вірити на слово ані режисеру, ані Крісу Хемсворту наразі не можна. На сьогодні усе, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, а якщо бажаєте підтримати нашу армію, відправляйте кошти за цим ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі. На все добре, друзі!